Топоніміка – це, по суті, якщо простими словами, то це назви вулиць, провулків, проспектів і так далі, будь-яких об'єктів. В українському законодавстві це саме от об'єкти вуличної мережі, там вулиці, провулки, мости, переїзди і так далі. Важливі вони тому, що, в принципі, топоніміка є найвищою формою вшанування певної особистості, іноді історичної події, іноді якоїсь дати. Але в будь-якому випадку це оцінка окей від держави і суспільства. Тобто, якщо назва вулиці присвячена конкретній людині, значить, що в певному місті, регіоні чи країні його дуже шанують. Ну, загалом, топоніміка – це такий інструмент, в тому числі позитивної пропаганди, назвемо це так. Тобто, якщо е, топоніміка насичена іменами людей, це конкретні історії, конкретні приклади, з яких можна брати приклад, як з людей, які отримали найвищу форму вшанування, удостоєння її. Кожен раз, коли хтось задасться питанням, а на честь кого названа ця вулиця, або хто ця людина, <clears throat> ця людина розкаже свою історію. І важливо, щоб ці історії були персональні, тому що будь-які абстракції – це такий вакуум, який може заповнитись. То важливо, щоб були конкретні приклади, які би розповідали історію справжню і розповідали, що тут була боротьба завжди за українську державу або за права українців, за права інших національностей, які з українцями проживали в мирі, співіснували і боролись за одні й ті самі цінності.